Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа Центр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу. 233-й день триває наша боротьба за свободу. І зараз ми будемо говорити про історичне рішення ПАРЄ щодо визнання Росії країною-терористом. У нас на включенні Марія Мезенцева, народна депутатка України, голова постійної делегації Верховної Ради України у ПАРЄ. Пані Марію, ми вітаємо вас.
Щиро вітаю, вітаю всіх українців з Днем захисника захисниці, і з Покровою, і з Днем козацтва.
Дякуємо вам, пані Марія. Ми знаємо, що це не єдине рішення, яке було прийнято вчора парламентською асамблеєю. Давайте поговоримо і про рішення, і про наслідки таких рішень, в першу чергу для Росії, і потім вже що це дасть нам.
Дякую за цю можливість. Дуже важливий документ був прийнятий вчора. Я, чесно кажучи, вже бачу, як реагує історична російська сторона. Ви правильно відзначили, ми мали змогу назвати діюче керівництво країни, всі, хто пов'язані з цим терором і агресією, і воєнними злочинами, саме режимом терористичним. Цю важливу правку підписали перед поданням всі голови політичних груп Парламентської асамблеї Ради Європи. Ми дебатували трошки, як поставити слова так, щоб це звучало більш вагомо. Вважаємо, що редакція, яка вийшла в кінці, була підтримана в залі ПАРЄ перед голосуванням фінальним, є абсолютно вдалою. І дякуємо, що президент Зеленський в тому числі наголошував на цьому в своєму виступі, який відбувся якраз перед дебатами по цьому файлу.
Хочу також відмітити, що і не без уваги російська сторона залишає тему ООН і структур Організації Об'єднаних Націй, яку ми з колегами безпосередньо Дмитро Наталуха був ініціатором таких пропозицій. Зазначити, що Росія нелегітимно є членкинею ООН, а особливо Ради безпеки ООН, де вона більше як 130 разів використала своє право вето, що є в рази більше, ніж всі інші члени Радбезу. Ну, колективно ми розуміємо, що надання такого статусу, як держави з терористичним режимом, показує дуже яскраво, ким є Росія, і дає поштовх і дороговказ такій інституції, як ООН, реагувати на ці дві пропозиції в резолюції. <clears throat> Хочу відзначити, що в ЗМІ безпосередньо там топ-10, да, вчора якби були визначені, але зважаючи на цю істерію, яка пов'язана з двома цими пунктами, статус терористичного режиму, виключення, пропозиція виключення зі структури ООН, тому що єдина структура, яку покинула Росія в ООН, це спеціальна комісія по правам людини. Цього недостатньо абсолютно. Тому зараз ми бачимо вже в різних ЗМІ, як Росія починає свій шантаж стосовно так званої зернової угоди. Спеціально для цього резолюція закликає країни-партнери, і це пропонували наші турецькі колеги, об'єднати зусилля, щоб ця угода була продовжена і убезпечена. Звісно, ми говоримо і про енергетичні виклики, так званий екоцид. Росія здійснює геноцид, але також в тому числі і екоцид. Це безпека, яка точніше, небезпека, яка стосується потенційної ядерної загрози, ситуація, яка склалася на Запорізькій атомній електростанції окремим абзацом і червоною лінією це проходить. Бачимо вже реакцію МАГАТЕ, вони планують здійснити додаткову місію, і це прекрасно. Бачимо, хочемо побачити таку ж активну реакцію на нашу резолюцію Міжнародного Червоного Хреста, оскільки делегати ПАРЄ пропонують разом з Міжнародним Червоним Хрестом і створювати окремі місії гуманітарного характеру для опрацьовування питання звільнення військовополонених, українських військовополонених, які, наприклад, нещодавно бувши в полоні, і їх родичі, які продовжують розшукувати, наприклад, азовці, сестри, дружини і наші герої-бійці, вони перебували з триденним візитом в Страсбурзі і допомагали нам просувати саме цю правку, саме це питання. Вона пройшла і була підтримана в тому числі. Я зазначу, делегати ПАРЄ і так здійснюють ці місії, вони перебували в різних регіонах від Львова до Харківської області, від Чернігівщини, Сумщини і до там Миколаївщини, Херсонщини і Запоріжжя, тому і центру України, звісно. Тобто це були не тільки візити на Київщину і деокуповану Київську область. Для нас важливо перетворити це в наступний дієвий механізм. Звісно, ми не забуваємо про те, що колеги в всіх своїх виступах, і нам дуже приємно було це чути, що не ми піднімаємо це питання, а наші колеги з інших 45 країн Ради Європи, найбільшого форуму парламентського на нашому субконтиненті. Вони зазначали, що Путін представляє терористичний режим, вже посилаючись на резолюцію, і таким чином ми повинні заснувати для нього трибунал, спеціальний трибунал, який буде слугувати для нього і для його найближчого політичного військового оточення, які надавали цей злочинний агресії вже Це також перебуває інтернет.
Один, два, пані Марія.
Це стосується не тільки.
Зв'язок трошки переривається.
Вибачте, да, трошки переривається. Це стосується не тільки України, це стосується також Молдови, Грузії, Стану, Сирії. Це стосується взагалі от останньої історії нашого континенту і поза його межами за останні 20-30 років. Так, зв'язок треба перевірити. Алло, алло.
Так, ми вас чуємо, пані Марія, чуємо.
Так, дякую. Тому для нас є дуже важливим, що це звучить не навіть уже від української сторони як пропозиція, а від наших партнерів з конкретним закликом. Давайте починати засновувати трибунал, додавати туди або поступово, так, ми вже маємо близько 15 країн, які погоджуються його заснувати, додавати туди країни поступово за двосторонніми договорами або зібрати більшу частину країн, які будуть засновницями цього трибуналу. Тому позитивним моментом є те, що ми маємо конкретний заклик до співпраці в цьому напрямку, і робоча група, яку створив президент Зеленський, вона працює над цим останні півроку, я би так сказала. Ми очікуємо дуже конкретні результати десь на грудень-січень місяць. Документ готується, а як парламентарі ми продовжимо нашу адвокацію цього трибуналу серед не тільки цих 45 країн-партнерів, але нашими канадськими колегами. Вони не є повноцінною країною-членом Ради Європи, але входять в пул країн, які можуть приїздити і виступати. Тобто навіть з Австралією ми ведемо перемовини, так, для того, щоб всі долучилися до, скажімо так, відновлення справедливості через інструменти міжнародного права, які ми створюємо саме сьогодні. І тут історична роль України не повинна бути применшена. Ми дійсно відтворюємо зараз такі механізми, про які будуть писати в книжках по міжнародному праву і міжнародному гуманітарному праву. Я думаю, ми можемо цим вже пишатися, а наші структури, наприклад, Офіс Генпрокурора України також дуже активно до цього долучається. Незворотність покарання і обов'язкове покарання, розділяючи агресію, цим займається трибунал, і воєнні злочини, чим вже займаються регіональні представництва Генпрокуратури України по всій нашій державі, і також безпосередньо наші друзі з 10 європейських країн, які реєструють воєнні злочини, і це стосується масових поховань, катувань. Про це вчора відкрито говорили в своїх виступах європейські колеги. Їм нелегко це говорити, але після відвідань України вони вже точно не мовчать і орієнтуються на свій досвід. Мені дуже приємно було, як харків'янці, почути вчора виступ, який стосується права на освіту в одній зі статей Європейської конвенції з прав людини. Біргер Тодарісон з Ісландії сказав про свій візит до Харкова, де він привіз діткам планшети, як війна впливає на право на освіту і взагалі на право на життя. І для того, щоб забезпечити право на життя, ми потребуємо більшого кількості озброєння. Це стосується нашої спільної поправки по наданню Україні необхідного протиповітряної систем оборони. Якщо це було неможливо ще в березні місяці, під час того, як ми робили резолюцію по виключенню Росії, якщо це не було можливим в квітні, в червні, то вже вчора ми пересвідчилися, що нас колеги підтримують, ба більше, я вам скажу, в кулуарних бесідах наші розмови починалися якраз з питання озброєння. І далі вже Йшлося про права людини, хоча це нерозривні речі, як я змогла пояснити. Ну і, звісно, знаєте, всі раділи резолюції ООН по невизнанню референдумів. Ми, звісно, також це включили. Це навіть словом референдум ми не називаємо англійською мовою, ми говоримо референдас, щоб це ніяк не було співзвучним з нелегальним волевиявленням людей. Ми пояснювали статистику, яка була на намагалися голосувати під впливом збройних формувань Російської Федерації, можна сказати, під кулеметами, під примусом. Особливо це, звісно, стосувалося працівників комунальних структур і освітян, лікарів, яких примушували забезпечити результат на місцях. Ми щиро радіємо, що ця резолюція отримала підтримку, незважаючи на один голос, утримався від нашого турецького колеги. Ну, ми з ним поговоримо, потім дуже цікаво знати позицію. Але це найкращий документ, над яким мені вдавалося в житті працювати, чесно вам скажу. Тому далі практична площина. Українська делегація продовжує свою роботу. Ми починаємо нашу
Один, два, один, два. Пані Марія, ми знову вас не чуємо. Ви трохи пропадаєте.
І я також хочу відзначити, так, вибачте, це через пересування. Я хочу відзначити і величезний, величезний вплив культурної дипломатії, яка якраз напереддень голосування цієї резолюції ми провели дуже цікавий захід разом з Харківським театром опери і балету, а також британсько-португальським митцем, який малював картину під назвою «Надія для України» під час того, як Харківський театр опери і балету, трупа акомпаніювала йому. Це викликало просто неабиякі емоції в колег. Ви знаєте, мистецтво під час війни показує, що знищують не просто наші університети українські, садочки, дитячі майданчики, наші будинки, але й знищують, намагаються стерти з лиця землі нашу культуру, мову і мистецтво. Так от ворогу цього не вдасться, і ми це продемонстрували в цьому прекрасному заході, який проходив прямо в головному холі Ради Європи. І за це ми дякуємо нашим партнерам з Центру за майбутнє Європи і пану Майклу, який, в принципі, подав таку прекрасну ідею. Культурна дипломатія працює, фактична дипломатія працює.
ЗСУ ми дякуємо за те, що можемо захищати інтереси нашої держави на теренах різних міжнародних інституцій. Без вашої роботи, дорогі хлопці, дівчата, чоловіки, жінки, які кожного дня в лавах ЗСУ і не тільки там наближають нашу перемогу, було би неможливо.
Пане Марія, <clears throat> щодо рішення про створення міжнародного трибуналу, скажіть, будь ласка, для нас, поясніть трохи, це буде рішення мати такий більш декларативний характер, чи це рішення, яке вже може лягти в основу практичних кроків щодо дійсно створення такого міжнародного трибуналу?
Так, ми підійшли якраз, от ми півроку опрацьовували це питання, щоб була підтримка колег, бо міжнародний трибунал буде базуватися, скоріше за все, в місті Гаазі, не в Києві, як це зазначали і противники цього трибуналу. Склад буде 70-80% з наших колег міжнародних, їх прокурорів. Звісно, українські прокурори там теж будуть. Хтось говорить, давайте долучимо прокурорів з Росії. Ну, ця ідея взагалі не підтримується українською стороною, вона для нас є досить абсурдною. І вже два сценарії напрацювання, як я сказала, або ми беремо групу країн, яка є країнами-засновницями, і вже на цю структуру нанизуємо кожну наступну країну по двосторонньому договору, або ми беремо, наприклад, майданчик Ради Європи, де є 45 країн, або ми беремо майданчик там ширший, ООН, так, ну це буде важчим. Тому з форматом ми визначимося, а сам документ, він вже є в форматі робочому, який ми доповнюємо, який ми змінюємо відповідно до рекомендацій наших партнерів. І я думаю, грудень-січень ми вийдемо вже на фінальний варіант цього документу.
Пані Марію, таке рішення було, мабуть, першим, да, серед таких вагомих міжнародних організацій визнання правлячого режиму Путіна режимом терористичним. Чи чекаєте ви, що це дасть такий поштовх для інших організацій? Чи чекаємо ми таких рішень від інших структур міжнародних?
Я відповім дуже коротко. Однозначно чекаємо, і на національному рівні, наприклад, Естонія вже це здійснила. Ми взяли їх приклад в основу цієї поправки і очікуємо на такі самі рішення наших колег. Вони спроможні провести це через, як мінімум, національний парламент. А ви знаєте, що з Країною, яка має статус проведення терористичної політики або статусу терориста, ніхто не співпрацює. Це максимальна ізоляція, чого ми і домагаємося від усього цивілізованого світу і безпосередньо в рамках міжнародних організацій. Не може Росія сидіти в Радбезі ООН і накладати вето на пропозиції США, Великобританії або України щодо безпекових питань. Це вже просто навіть не обговорюється. І я дуже рада, що організація, покликана на захист миру і прав людини, Рада Європи і ПАРЄ, зробила такий вагомий крок вперше за 75 років, коли війна насправді є вже нашою буденністю, на жаль, і це повинні розділяти наші партнери, які не знаходяться з нами в Україні, але підтримують нас пліч-опліч саме такими дипломатичними інструментами.
Пані Марія, ми хочемо подякувати всій делегації нашій, яка працювала над тим, що таке рішення стало можливим. Це дійсно перемога, перемога на міжнародній арені, яка...
Всі неймовірні, кожен і кожна. Дякую. У нас дві нові членкині, якраз пані Устінова і пані Костанкевич, вони ввімкнулися дуже потужно. І хочу сказати, це найбільший склад делегації з часів 2019 року, бо був ковід, потім у нас війна, да, почалась друга фаза війни. Тому так, я дякую вам за те, що ви відзначаєте вклад кожного і кожної. Делегація просто неймовірна. І дякуємо президенту, що він нас теж відзначив.
Дякуємо вам і дякуємо, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Шановні колеги, нагадаю, з нами була Марія Мезенцева, народна депутатка України та голова постійної делегації Верховної Ради України в ПАРЄ. А наш наступний брифінг відбудеться о 14:30. У нас відбудеться включення з Іваном Федоровим, міським головою Мелітополя, і ми поговоримо про те, що зараз відбувається саме там. Тож залишайтеся з нами.